Батько звернувся до дочки. «Ти закінчила навчання з відзнакою. Ось тобі автомобіль, який я придбав багато років тому. Він не новий, але перед тим, як я тобі його віддам, відвези його до місця, де продають вживані автомобілі. Скажи, що ти хочеш його продати. Подивимося, скільки вони запропонують тобі за нього». Дочка поїхала туди, повернулася до батька, сказала: «Вони запропонували мені 1000 доларів, оскільки він не в кращому стані». «Спробуй до ломбарду», – запропонував батько. Там запропонували 500 доларів через те, що автомобіль був надто старим. Тоді батько попросив дочку відвести його до автоклубу, показати там. Вона так зробила. Повернувшись, вона сказала батькові: «Деякі люди в автоклубі пропонували за нього 100 тисяч доларів. Виявилося, що багато хто шукав цю культову модель». На що тато відповів: «У правильному місці тебе цінують. Якщо тебе не цінують, не гнівайся. Це означає, що ти не там. Цінують тебе ті, хто знає твою ціну. Ніколи не залишайся там, де ніхто не помічає твоєї цінності».